Встанови лічильник газу. Утепли свою оселю. Збережи своє тепло.
Навіть з екранів телевізора соціальні реклами готують населення до сурової зими. В умовах, коли відсутні поставки російського газу, а запаси блакитного палива не настільки великі, потрібно економити. За словами експертів, повністю не врятує ситуацію і реверс газу.
Премьер-министр высказал оптимистический прогноз в отношении того, что с Западной Европы мы получим газ, назвал объемы, там порядка 17, 16-17 миллиардов кубических метров. Я думаю, что не премьер, а специалисты должны были посчитать, что если в тех объемах, в которых сейчас поставляется газ реверсом, то необходимо 3 года, чтобы закачать такие объемы газа.
За підрахунками експертів, Україні не вистачає 10 мільярдів кубів газу, а запаси вугілля теж не виправдовують очікування. Тим паче, що на сході країни йдуть активні бойові дії, терористи постійно розстрілюють шахти, і вже 16 з них затоплено. Окрім пошуку альтернативних джерел теплоенергії, потрібно подумати й про економію, а це залежить і від населення. Проте підвищення тарифів не має ніякого стосунку до енергозбереження.
До тех пор, пока будет существовать та система советская, которая как бы вот функционирует по сей день, до тех пор любые повышения тарифов будут просто увеличивать теневой оборот средств. Тарифы можно поднять как угодно. Кроме неплатежей вы не добьетесь и роста социальной напряженности, вы не добьетесь этим больше ничего.
Експерти побоюються, що окрім підвищення тарифів зменшиться й температура в квартирах, а це стане справжнім випробуванням для електромереж.
Внутридомовые сети – это то, что ну, наибольшую зону риска в бытовом потреблении сегодня составляет, потому что все захотят, когда не будет газа, давления, соответственно, температуры теплоносителя, все захотят включиться в розетку и догреться. Не верьте этим сетям, вызывайте, делайте ЖЭК, энергетиков, аудит сетей, доведите этот лимит до каждой квартиры и сами внутри дома договоритесь. И поймите, что если кто-то воткнет два радиатора, то кто-то не сможет их воткнуть, потому что вылетит, так сказать, весь дом.
Проблеми із внутрішніми електричними мережами є. Зокрема, у цьому зізнаються в «Київенерго». Найкритичніша ситуація з районами столиці, які будувались до 70-х років минулого століття.
В зимний период при абсолютном максимуме у нас нагрузка, максимально зафиксированная нагрузка была 2100 мегаватт. То есть 570 мегаватт у нас сейчас на сегодняшний день есть резерв. Поэтому использование как нагревательной техники, так и бойлерной техники сегодня не критично для внешних сетей.
Внутрішні електромережі залишаються проблемними, проте зовнішні додаткове навантаження витримають.
Появились в квартире чайники, стиральные машины, посудомоечные. И нагрузка уже реальная по квартире Среднего потребителя составляет уже 5, 7, 10 киловатт. Внутри же домовые сети, внутриквартирные сети, которые выполнены, извините, алюминием 2,5 квадрата, они уже не способны передать необходимую мощность.
Цю ж таки зовнішню мережу підсилили оновленою електростанцією. Додаткові потужності електропостачання будуть забезпечувати Поділ та центр Києва. А ось пересічні громадяни вже готують обігрівачі на зиму. Щоправда, не впевнені, чи витримають мережі.
Електричними обігрівачами будемо користуватися, якщо витримає мережа електрична.
У старих будинках електрика погорить проводка. У наших нових будинках нам це проблем не буде.
Щоб економити теплоенергію, люди активно утеплюють свої оселі.
Треба мати там євровікна, як зараз кажуть, а також бажано ззовні, так би мовити, зробити ізоляцію.
Вікна повинні бути такі, щоб не було холоду, не виходило. Ну і взагалі, я думаю, що провітрювати треба квартири не так, щоб зранку до вечора, а, мабуть, бережніше.
Принаймні, хотілося б вірити, що квартири будуть обігріті. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, Артем Кутасов. Соціальна країна.